Вітаю вас, любі восьмикласники, на уроці української літератури. Розгорніть, будь ласка, зошити і запишіть тему уроку. Образ головної героїні. Риси романтизму у повісті Марка Вовчка «Маруся». Сьогодні на уроці ми ознайомимося з образом головної героїні повісті Марка Вовчка «Маруся». Проаналізуємо риси романтизму, втілені у творі, та розглянемо їх вплив на формування образу дівчинки. Простежимо символіку, що підкреслює романтичну природу твору. Будемо розвивати вміння аналізувати літературні твори, сприймати та інтерпретувати художні образи, зокрема через емоційно-образні засоби, навчатимемося розуміти моральні цінності, що проявляються в образі Марусі, такі як сила духу, відданість та стійкість. Романтизм в Україні має свої особливі риси, які тісно переплітаються з національним рухом, боротьбою за самобутність і глибоким зв'язком із народною творчістю. Українські письменники, поети, романтики прагнули показати унікальність українського народу, його історію, культуру та мову. Письменники й поети оспівували козацьке минуле, народні героїчні традиції та боротьбу за волю. Розглянемо деякі ознаки романтизму в Україні. Незадоволення реальним життям, зосередження уваги на розкритті внутрішнього світу людини, посилення уваги до національно-історичної тематики. Особливо тісний зв'язок із фольклором, сюжет, герої, художні засоби, стилістичні фігури, наявність символів, антитез, персоніфікацій, метафор для вираження тужливих настроїв. Ліричний герой перебуває в гармонії з природою. У центрі незвичайні, часто фантастичні обставини. Романтичний герой пов'язує свою долю з долею народу, з боротьбою за національну незалежність. Це люди сильної волі, мужні, духовно багаті. Часто це самотня, але сильна особистість, яка протистоїть жорстокому світу.
Романтизм в Україні має свої особливі риси, які тісно переплітаються з національним рухом, боротьбою за самобутність і глибоким зв'язком із народною творчістю. Українські романтики прагнули показати унікальність свого народу, його історію, культуру та мову. Письменники й поети оспівували козацьке минуле, народні героїчні традиції та боротьбу за волю. У літературі дев'ятнадцятого століття відбулося те, що дає змогу говорити про певне культурне відродження. Серед провідних представників романтизму слід виокремити яскраву постать Марка Вовчка. Письменниця у своїй творчості зосереджувала увагу на долі селян та жінок, поєднувала соціальну тематику з романтичним настроєм. Її твори пройняті глибоким ліризмом, народністю, героїзмом простих людей і зображенням душевних страждань. Тарас Григорович Шевченко високо цінував її талант, глибоко поважав письменницю як особистість і висловлював своє захоплення нею. Яке прекрасне створіння ця жінка, яка своїм словом зцілює душі і підносить ідеї справедливості. На попередніх уроках ви ознайомилися зі змістом повісті Марка Вовчка «Маруся». Отож, пропоную вам, об'єднавшись у групи, обговорити актуальні питання. Наприклад, як ви оцінюєте вчинки Марусі? Чи є у її образі щось таке, з чим ви погоджуєтесь або, навпаки, не погоджуєтесь? Як риси романтизму виявляються в образі Марусі? Що в її характері виглядає найбільш романтичним? Яку роль у повісті грають її почуття до родини та до оточуючих? Як вони впливають на її вибір і долю? Маруся – це центральна фігура повісті, дівчинка, яка виступає символом стійкості, боротьби та жертовності. Вона втілення народної героїні, яка живе в умовах соціальної несправедливості, але не втрачає своєї гідності та гуманізму. Звернімо увагу на її взаємини з оточенням, як вона ставиться до своєї родини, до інших людей і як її характер розвивається в умовах випробувань.
Її називають по-різному: маленька донечка, дівчинка малая, крихкая цяцька, малесенькая, ясочка. Отже, як бачимо, Маруся не відповідає жодному із критеріїв великої людини. Авторка з любов'ю описує Марусю як символ справжньої українки. Ведучи свою тиху розмову, чоловік раптом зловив на собі погляд прекрасних глибоких очей діамантів. Цей погляд кидала на подорожнього дівчинка, що стояла в темному куточку хати. Її звали Марусею, вона була донькою чабанів. Вона була справжнісінькою україночкою. Рівненьким шнурочком над красивими очима лягали чорні-причорні брови, щоки були засмаглі, вбрана вона була у вишиту сорочку, синю запаску та пояс червоного кольору. Волосся ж її було білявим та сплетеним у дві коси, у яких все ж було помітно, що волосся кучеряве, а ще таке блискуче, наче із шовку. Голова ж її була прикрашена квітковим вінком. Маруся була невеличкою серед безкрайого степу, коло величезного воза, поруч з велетенським січовиком. Виникає питання, у чому ж полягає тоді Марусина велич? Саме своїм героїчним вчинком, відданістю справі та готовністю до самопожертви заради інших вона й здобула трагічну велич. Марко Вовчок уводить у сюжет татарина, який хоч і не зразу, та все ж призводить до фатального закінчення сюжету. Хтось ніби женеться, прудко женеться, схожий ніби на татарина. Еге, таких зустрічали вони не раз по шляхах і постійно від них ховалися або в рів, або в жито. У будь-якій казці біда – це композиційна артерія твору. І саме порушення заборони є тим, що зумовлює виникнення біди. У нашій повісті бід більше, ніж одна – загальна, індивідуальна та родинна.
Загальна біда починається тоді, коли до родини Чабанів січовик приходить із лихою звісткою, яка не лишає Марусю байдужою, і врешті вона свідомо погоджується на небезпечну подорож. Загальну біду можна охарактеризувати такими словами: «Хороша була Україна, і от татарва та інші усякі вороги линули до неї і шматували її, міряючись один із одним у шахрайстві, ненажерливості та зраді». Маруся постає тут ідеалізованою героїнею, наділеною високими цінностями і здатністю відчувати власну відповідальність. Авторка чітко демонструє її позицію під час розмови з січовиком. «Треба в Чигирин, – промовила вона, – треба до гетьмана». Жодних сумнівів чи вагань, треба в Чигирин. Оця безкомпромісна цілеспрямованість зумовлює наступне порушення заборони і спричиняє біду індивідуальну. Шлях хороброго воїна в тілі маленької дівчинки, і завершується він дівочою могилою, котру висипав сам своїми руками якийсь запорожець. Індивідуальну біду зображено очима селянина. Він, йдучи мимо, нахилився, обернув до себе помертвіле дитяче личко, притулив руку до грудей, під якими зробилася вже калюжа теплої крові. Потім промовив: «Ні, вже не оживеш», і пішов далі своєю дорогою. Стільки поколінь чабанів жили там, де сам Бог щасливо умістив цей хутір між степом та лісом, річкою та лукою, горою і долиною. Для Марусі домівка була, як і для всіх дітей, навіть дорослих, місцем значущим. Йдеться про органічну прикріпленість життя та його подій до місця, рідної країни зі всіма її закутками, горами, степами, річками, лісами, домівкою, де жили батьки й діди, колись житимуть діти й внуки. Саме це висловлює Маруся в розмові з січовиком. «Я згадала, як ми плели вінки вдома», – відповіла Маруся. Але плетіння вінка одразу спинилося, бо великі темні очі застелилися сльозами. Туга за домівкою, батьками насправді має велике значення для сильної вольової Марусі. Коли запорожець спитає, чи дуже тяжко дівчинці бути так далеко від дому, вона, утираючи рукавами сльози, звернула вогкі очі на супутника і повторила ще тремтючим голосом, але вже з усмішкою: «Ні, байдуже».
Існування Марусі розділяється на до і після зустрічі з січовиком. Два різних життя, дві різні Марусі. Від маленької донечки чабана до дівчинки-порадоньки запорожця. По-перше, героїня – це дитина. Отже, її життя передбачає певні етапи, через які проходить кожна дівчинка, дівчина, жінка, матір, бабуся. Маруся ж іде іншим шляхом, порушуючи заборону. Рання смерть дівчинки позбавляє її змоги повноцінно прожити життєвий шлях. А по-друге, Маруся пізнає світ, розвивається, опановує життєві істини. Стільки всього у світі було для неї все-таки неясного і незрозумілого. Часом, стикаючись на цьому шляху з жорстокою правдою, вона розмірковує. З чого люди бувають такі недобрі, думала вона. І в дитячій, молодій ще голові поставав цілий ряд тих суспільних питань, від яких не раз запаморочувалися голови у найдосвідченіших мислителів. Дівчина зростала, і проміжок часу, проведений у подорожі з січовиком, став для неї тим, на що в багатьох людей іде ледве не ціле життя. У Марусі тяжко занило серце. Вона не знала, що думати та діяти, і постановила знову те ж саме – бути як він. Композиція казки будується на просторовому переміщенні героїні. Важливою деталлю є те, що дорога Марусі простягається територією її країни, а не чужого світу, завдяки чому Марко Вовчок демонструє читачеві у своєму творі елементи романтизму через різноманіття світу, у якому відбуваються пригоди героїні. У повісті є образи-символи, які допоможуть нам краще зрозуміти задум авторки. Одним із таких символів є переправа. Переправа – один із найвизначальніших казкових способів просторового переміщення героя. Рідна домівка – символ затишку, любові, тепла. Дуб – як доля держави, червона хустина – як символ зради.
Ще на початку своєї подорожі дівчинка чітко окреслила пріоритети: благо батьківщини понад усе. Марусина смерть є, як уже зазначалося, її індивідуальною бідою. Та водночас вона не стала на заваді ліквідації біди загальної. Якби героїня не виконала свого останнього завдання, багато б людей загинуло б через зраду, про яку вона мала сповістити, передавши червону хустину. Запорожець, ймовірно, знав про смертельну небезпеку, та все ж відіслав дівчинку, оскільки не мав іншого виходу, звертаючись до своєї помічниці такими словами. «Іди, Марусю, треба». Оце «треба» він ужив уперше і востаннє у їхній розмові. Даючи Марусі докладні вказівки щодо її шляху до гаю за мостом та щодо її дій під час зустрічі з тим чоловіком, він і словом не обмовився, що Марусі робити далі – ховатися, йти за селянином чи чекати на нього. Він лише мовив: «Я прийду, моє серце, прийду». Куди саме і коли, він не сказав, проте останні рядки повісті пояснюють читачеві повідомлення. Могилу цю висипав сам. Повість «Маруся» змушує нас замислитися над історією України. Героїчні пориви, самовідданість і цілковита вірність ідеї поряд із жорстокими зрадами та невиправданими смертями. Доля Марусі зворушує, змушує задуматися. Марко Вовчок створює маленький, але світлий ідеал, а ідеали, як відомо, мають тенденцію надихати. Отже, у повісті Марка Вовчка «Маруся» романтична тема відображена через розкриття авторкою внутрішнього світу Марусі, її почуття до родини, до рідної землі, любові до ближнього, самопожертви заради кращої долі для свого народу. Маруся знає багато казок, легенд, переказів, що дає нам право стверджувати думку про те, що дівчинка глибоко шанує надбання свого народу, його звичаї, традиції. Має безмежне почуття патріотизму, прагне волі та незалежності для своєї рідної землі. Вона щиро співчуває іншим і намагається врятувати їх від несправедливості та страждань. Ця безумовна любов і жертовність передають романтичний настрій та ідеалізацію головної героїні. Також у творі присутній відтінок трагізму і сентиментальності, що характеризує романтичний стиль.
Підсумовуючи наші знання про головну героїню Марусю, пропоную скласти синкан. Наприклад, Маруся щира, любляча, розуміє, допомагає, рятує. Вона щиро співчуває іншим. Порадниця. Сподіваюсь, що ваші сенкани будуть не менш цікавими. А на завершення нашого уроку, шановні восьмикласники, пропоную вам виконати тестові завдання. Отож, перше питання. Хто є автором повісті «Маруся»? А. Іван Франко, Б. Марко Вовчок, В. Тарас Шевченко, Г. Панас Мирний. Друге питання. У якому столітті написано повість «Маруся»? А. У вісімнадцятому, Б. У дев'ятнадцятому, В. У двадцятому, Г. У двадцять першому. Третє питання. До якого літературного жанру належить Маруся? А. Роман, Б. Казка, В. Повість, Г. Легенда. Четверте питання. Яка трагічна подія трапилася із Марусею? А. Вона втекла з дому. Б. Її викрали. В. Вона тяжко захворіла. Г. Загинула. П'яте питання. Що найбільше підкреслюється в образі Марусі? А. Сміливість. Б. Рішучість, вірність і моральність. В. Бунтарський дух. Г. Байдужість. Шосте питання. Яке головне моральне питання порушується в повісті? А. Війна і мир. Б. Зрада і помста. В. Любов і обов'язок. Г. Смерть і безсмертя. Перевіримо відповіді до тесту. Перше. Відповідь Б. Друге. Відповідь Б. Третє. Відповідь В. Четверте. Відповідь Г. П'яте. Відповідь Б. Шосте. Відповідь В. Сподіваюсь, кожен із вас отримав найвищий результат. А на завершення нашого уроку проведемо вправу «Закінчи речення». Сьогодні я зрозумів. Цей урок мене здивував. Знайомлячись із творчістю Марка Вовчка, я відчув. Сьогодні я вперше подумав.
Домашнє завдання буде творчого характеру. Напишіть, будь ласка, шановні восьмикласники, відгук про прочитану повість Марка Вовчка «Маруся». У своїй роботі висловіть власне ставлення до образу Марусі. Покажіть, що вас найбільше дивує чи приваблює в дівчинці, як її почуття впливають на життєвий вибір та долю, які ознаки романтизму ви помітили в образі Марусі. Дякую за увагу! Бажаю творчого натхнення!